Міс Несті. English.
Ура! Сьогодні мій день народження! It's my birthday! У мене буде купа подарунків. Ой, я хочу велосипед. Ні, я хочу train. І ще скутер, і teddy bear. І ой, як я хочу подарунки. Ну, де усі? Несіть мені вже мої подарунки. Дивно, і тут нікого немає. А де ж вони всі?
Hello, hello, любі дітки! Тигрик, Аліса, Чейз. Сьогодні у Ліло день народження. Давайте влаштуємо йому сюрприз.
Так, давайте.
А давайте сховаємось і влаштуємо йому гру.
Так, давайте. Ой, як цікаво буде.
О, і хай літерки Сі знайде.
Клас. Дуже гарна ідея. Давайте влаштуємо йому сюрприз.
А може, вони грають зі мною в хованки? Тоді я порахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Here we go. Я йду вас шукати. Тут немає. Аліса, Тигрик. І тут немає. Може, я знову порахую до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ау, ви де? Невже вони забули про мій день народження? О, я щось бачу, там, здається, записка. Так, любий Ліло, ми не забули про твій день народження, але влаштували тобі сюрприз. Щоб знайти нас, потрібно знайти літерку Сі. І ось наша перша підказка. Пошукай цей звук і знайдеш це. Послухаємо. Діти, ви знаєте, що це за звук? Здається, я здогадався, це ж звук потяга. Train, це ж train. Так, ви бачите десь тут train? Хто бачить train? Ось він, я знайшов. І тут є наступна підказка. Хлопчики люблять гратися цим. Робот, робот, це робот, я його бачу тут. Зараз подивимося. Так, наступна підказка. Ой, же ж і цікаво. Це такий транспорт, на ньому доїдеш ти в магазин, але він має лише два колеса. А що це? А, здається, я здогадався. Це ж bicycle, велосипед. Ось велосипед, я його бачу. <laughs> Так, тепер мені треба в магазин. Поїхали! Let's go!
Hello, друзі влаштували для мене сюрприз. Чи не маєте ви часом підказку?
Hello, Ліло. Так, маю. Але для цього тобі треба виконати моє завдання. Ось тобі ball, тримай його. Тобі треба забити гол у ворота. Зможеш?
Я постараюсь. Друзі, підтримайте мене. Давайте разом. Let's go!
Ліло, ти вже дуже близько до літери C. Їдь прямо, нікуди не звертай, а як побачиш playground, там і шукай свої літери C.
Thank you!
О, а ось і playground. Ну що, будемо шукати літери разом. Ви готові, друзі? Let's go!
Так, почнемо з великої літерки C. Хто бачить її? Я ще не бачу. Допомагайте мені. Де? На гірці? Зараз подивлюсь. Точно! Ось наша перша літера C. Так, а тепер треба знайти наступну, але я її щось зовсім не бачу. Дітки, допомагайте мені. Де? Де? У будинку? Он вона де! Знайшли! Нам залишилась ще одна, ще одна. Хто її бачить? Де вона? На сходах? Я бачу! Ура! Дякую, дітки, ви допомогли мені знайти усі big літери C. А тепер давайте шукати small. Ви зі мною? Ready? Go! Так, small C, small C, де вона? На дверцятах не бачу. А он де, точно, знайшли. Так, може, вона десь під гіркою? Не бачу, немає. Ой-ой-ой, що робити? Допомагайте мені. На даху я подивлюсь. Точно! Це вже наша друга літера C. Ще одна лишилась. Ой-ой-ой, щось її зовсім не видно. Що ж робити? Ви бачите? Де вона? Підкажіть. На дереві? А он де, знайшли. Thank you, дітки, завдяки вам ми знайшли усі літерки C. Сюрприз!
Happy birthday, Ліло! Друзі, без вас мій день народження був би сумним і нецікавим.
It's my birthday, happy birthday, happy birthday. Cakes and candles, presents, I have everything today. Maybe doll, maybe train, maybe teddy bear. Many toys and candles I have in my birthday. I want balloons, I want puzzle, I want rocking horse. I want scooter, helicopter, and a dinosaur. I want football, I want yo-yo and a bicycle. I want car and blocks and robot and a toy phone. It's my birthday, happy birthday, happy birthday. But this birthday isn't happy, it is sad today. It's my birthday, happy birthday, happy birthday. But my happy, happy birthday sad without my friends. Sad without my friends.
Ліло, задувай свічки і загадуй бажання. Де ми? Це що, джунглі?
Ой, здається, моє бажання збулося.
Ліло, що ти загадав?
Я хотів, щоб ми опинилися ближче до наступної літери, і нам було дуже весело разом. Друзі, підпишіться, щоб не пропустити. <laughs> Буде весело.